Екіпаж танка Т шістдесят чотири Б В, який виконує завдання на Донбаському напрямку. Почали своє, як сказати, бойове, бойовий путь з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Екіпаж також після відбиття нападу на Київ був у Харкові, теж виганяли ворога оттуда, потім Лисичанськ, ну, тепер Донецьке направлення. Були важкі, звісно, під Києвом були тяжкі бої. Вони там хапнули так, що мама не горюй. Вони думали, що вони прийдуть сюди так, як, як скажемо, на парад і будуть тут вишивати. Ну, вони хапнули там чітко. Там воював, воював любий, хто вмів тримати зброю. Була позиція, ми знаходилися на окраїні Мощуна і виходили на, скажімо так, <clears throat> на бойове зіткнення. Через понтонний мост перейшло одне Б М П і два Б М Д десантури. сто... А, да, і зразу ж скажу, це наші кровнички, сто п'ятдесят п'ята бригада морської піхоти Російської Федерації. Це наші похресники сімдесят другої бригади. Вони за нами тут і по Лисичанську, і по Донецьку ганялися. Тут хапнули, більш їх немає. До побачення. О. І вони перейшли трьома машинами і зайшли в Мощун, вже зайшли майже в село зайшли, через дачі, через Мощунський ліс, вони майже цей. Ну, у нас була задача видвинутися, їх зупинити. Хоча нам сказали, вони знаходяться десь вісімсот-дев'ятсот метрів від розвилки, там, ну, розвилка йде понад селом і, і в праву сторону заходить в ліс. О, ну, коли ми заїхали в ліс, оказалося сімдесят метрів. Вони нас чекали, звісно, що ми підемо під селом, бо на нас вже на, на село був наведений ПТУР. Ну, вони трошки прорахувалися, ми зайшли прямо їм в лоб. Кожен бій – це тяжелий.
Наводчика одна історія, йому головне вистрілити, командиру прийняти рішення, механіку завести і вивести екіпаж.
Механік.
І перед кожним боєм підготовити машину, щоб машина, ну, себе не підвела. Трошки хочеться, звісно, новеньку, щось новіше з європейського, щось з дальняк... з прицелами ночними. Але маємо те, що маємо. Регулярно обслуговуємо машину, регулярно дивимося за нею, ремонтуємо, доводимо до...
Ремонтують.
Да. Тобто, головне дивитися, машина Неприхотлива, в гарних руках, коли багато опиту, то
Злагоджений екіпаж, то можна робити великі чудеса.
злагоджений екіпаж, машина творить чудеса.